У Луцьку вшанували пам'ять загиблих волинян під Волновахою. 11 років тому, вранці 22 травня, під Волновахою відбулася одна з найтрагічніших подій початку антитерористичної операції. На блокпост Збройних сил України напали проросійські бойовики самопроголошеної ДНР та цинічно розстріляли українських військових. В результаті бою загинуло 18 військовослужбовців, 10 з них волиняни.
В Україні приказка звучить так: «Моя хата з краю, першим ворога зустрічаю». Так сталося, що наш край дійсно з краю іншого, протилежного від тих бойових дій, що почалися на Донбасі. Але першими туди поїхали наші хлопці і дівчата. І першими поклали свої голови.
Сьогодні на театральному майдані лучани схилили голови в скорботі, вшановуючи пам'ять героїв під час загальнонаціональної хвилини мовчання. Біля стели героїв поклали квіти до підніжжя пам'ятника, а священники відслужили заупокійну панахиду, вшановуючи загиблих захисників України.